Чим важливіша тема, тим гірше мені виходить її пояснити. От я старався, але вирішив, щоб не клеїти, зробити ще одну третю частину окремо. Коли ми говоримо за стратегію цієї війни, в кожного з нас виникає питання: військо чи провінції, за що йдеться? Це, ви знаєте, класичне формулювання Фрідріха, що або військо, або провінція. Або ми зберігаємо провінції, розмотуємо військо, або ми на якийсь час позбавляємося провінції, відступаємо, щоб зберегти військо і нанести удар у відповідь. Що виграла стратегія Фрідріха рішуча чи кордонна стратегія австрійців, зрештою, Лаудона в семирічній війні, важко говорити, тому що цю війну закінчили інші чинники, а військова суперечка так лишилася нерозстригнутою, як кажуть поляки, але це те саме питання, що стоїть перед нами. Наскільки певна наша влада в тому, що ці провінції, тимчасово окуповані, за нами визнають? Ви ж пам'ятаєте, з яких незручних політичних позицій, з якої ситуації починалася війна, що Україні треба було боротися у київській владі за збереження самого статусу держави, за визнання себе владою в цій державі, тому що всі пропонували втікати, сподівалися, що війна далі Польщі не просунеться. Але ж росіяни виявилися настільки слабкими, що навіть їхня танкова армія, що мала наступати на Польщу, не змогла відступити в Росію, втратила свої танки Т-80 через те, що у нас на заправках так просто не заправишся. Все-таки це не Європа. Так от, наскільки важить нам провінції, щоб не ризикувати? Не забуваємо, ще цього року, ще в травні планувалося якось легалізувати окуповані терени проведенням там референдуму. Я там перервався, хотів вклеїти, але скажу окремо. І коли така непевна позиція, і коли зараз я розумію ці наступи, щоб наступ літній мав ще однією з причин попередити оту критику та черговий наступ американської опозиції на позиції України, на саму тему українську в американській політиці. Я за те не буду розважати, це не моя тема, але там, в принципі, те, що видно, те, що на поверхні. Мусили поспішати, потім ви бачите, що ця критика перейшла на спроби припинити, затримати воєнне фінансування. А ви знаєте, що осінні воно так. Раджу вам там послухати Піонтковського. Він на цьому більше знається, але можна сподіватися на підтримку. Українські війська не виглядають тими, що в цейтноті, українська влада не виглядає такою, що в цейтноті, не виглядає тим, що вона кидає останнє. Вона, власне, вже останнє кинула на терези і Очікує тепер на збирання чергової партії останнього. Тому що якщо війна буде тривати 25-го року, а вона буде тривати, ми бачимо постачання боєприпасів, постачання ракет, воєнні замовлення. Ясно, що все це робиться не в повітрі, а все це рано чи пізно, хоча б частково досягне України. Тому нема сенсу і поспішати з відчаєм, тобто нема ще місця для відчаю. І тому зараз, в принципі, ситуація військо або провінції на користь війська. Скільки б не говорили за втрати, але втрати не такі, щоб були катастрофічними. Все-таки наше детальне дослідження вказує на те, що це геть не ті втрати, за якими слідують або рішучі успіхи, або рішучі якісь поразки, тому що противник все ще сподівався до от чому він посилав 7-ю і 76-ту, я не друг, я взагалі більше 17 хвилин підряд не люблю говорити, не люблю себе клеїти. Тому він сподівався оточити якісь бригади. В їхньому плані було хоч якісь бригади оточити, хоч якийсь Сталінградик устроїть, хоч щось, що можна видати за велику перемогу, за примус до переговорів. Ясно, що ця ідея утопічна, але ж не забувайте, що їхні плани їхнього генштабу не більш реалістичні за наші, тому що війська не вистачає, боєприпасів не вистачає, військового виробництва йок, як ви розумієте, людішек брати ніоткуда, мобілізаційні спроможності, репресивні спроможності держави геть ніякі. Це нормальні держави 18 сторіччя воюють між собою, так от, якщо взяти за устроєм, це геть не тотальні держави 19-го, першої половини 20-го сторіччя, створені до війни для ведення воєн. Не забувайте, що оці наші держави створені для збагачення. Це нормальні держави олігархічні, це не держави створені для ведення війни, не тотальні держави гвинтиків громадян, що попробуй нас построить. Тут у каждого медицинская книжка вот такой толщины, каждый хочет получать пенсию дольше, чем служил. Так что нас уже так просто не построишь. И на России те саме, недаром же 65-летних заманивают. Ну, спробуйте. Так от, повернемося. І тому в цій ситуації ясно, що треба берегти військо, а провінції за нами і так визнають. Ми не поспішаємо з провінціями. Чому? Тому що є певна певність в Україні вже після травня, ситуація змінилася і після серпневої критики, що ці провінції, принаймні більшу частину, за нами визнають, що війна буде вестися під прапором визнання українськості цих окупованих теренів.
І я що ще хотів поговорити за стан на цих окупованих теренах, тому що ви бачите, що охлократія рулить. Бачите, що найсильніша зброя Росія — це народ, це охлос. Ось повернемося до наших любих великих копанів. Зараз, щоб от продати кукурудзу, можливо, тільки нижче собівартості. Ви знаєте, другий урожай, я вам розкажу таємницю. Продати, що там, кабачки, баклажани неможливо ніяк. Щоби продати брокколі, треба виїжджати о 3 годині ранку, незважаючи на комендантський час, і ти вже будеш далеко не перший в черзі. Тому що базар працює до 9, до 10 ранку. Що вони там показують в Ютубі за ціни в Копанях, це нахабна брехня. Ніякого базару о 10 годині ранку вже в Копанях не буває. Всі роз'їжджаються. Тому що переміг охлос, перемогла, розумієте, кожному видали по 16 тисяч, і всі щасливі. Зараз то так би він, сука, 12 годин раком би стояв на полях більш успішних співвітчизників, не будемо казати чиїх. А зараз же ж воно, сука, пенсію має, розумієте? От перебити соціальну політику Росії ми не можемо. Ми не можемо довірити ніякому волеизъявлению народа. Розумієте, нічого доброго волеизъявлення народа нам не дасть, ми втратимо і те, що мали, ми втратимо і схід України, і ще половину півдня до Дніпра точно. А там і решта підтягнеться. Тому нам потрібні гарантії великих держав, розумієте, це все ще далеко не національна держава. Там правильно мені в коментах, ви почитайте, цілу портянку написали за слабкість української держави, чи протистоїть вона великій капіталістичній революції. Ясно, що це демагогія. Українська держава витримала такий штурм ворога, такі проблеми, забула стільки грошей, розікрала стільки грошей і знов здобуде стільки грошей, що вона вже не впаде. Я вже не певен в тому, я був певен в тому, що і Росія в тій формі, і Україна в тій формі, які вони війну починали, до кінця війни не дійдуть, за стіл переговорів не сядуть. Щоб сісти за стіл переговорів, потрібні нові лідери. Потрібний новий Путін, потрібен зміна риторики Зеленського. Але я зараз бачу, що стабільність і російської, і української держави значно більша, ніж ми сподівалися, що вона і нас переживе. І тому можливо сказати, що ця війна, зрештою, нічого не визначить, що якимось визначним результатом вона може і не завершиться, що навіть Повернення більшої частини провінції, ну, в те, що в повернення Криму я не дуже вірю, або протягнення війни на... Що ми зараз бачимо? Або ми щось втратимо при ближчому заключенні миру, при укладанні швидшому миру, або війна протягнеться понад можливість її прогнозувати. Зараз можливо війну прогнозувати хіба що до весни наступного 24-го року, тому що озброєння будуть, озброєння виробляються, і, в принципі, плани виробництва озброєнь сягають і 25-го року, і нам успішне ПВО потихеньку підкидають. І тому, якщо вже нас визнали любимой женой, тут я сподіваюся, це мої домисли, що якщо вже в Вашингтоні нас визнали любимой женой, то нема сенсу розбивати лоби війську в боротьбі за провінції, їх і так за нами визнають. Головне дочекатися. Головне, щоб було кому дочекатися перемоги. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте.